Це моє особисте рішення. А мені предложили саме цю бригаду, 34-ту. Е, я зрозуміла, то, що це саме моє, і так, як то воно сложилось, то, що я на даний момент тут. Тут всі однакові. Це, це дуже великий плюс. І всі тут е, держаться один за одного. Тут немає такого, що сам кожен за себе. Це досить чітко. Наш командир дуже. Дуже добрий в плані відношення. Тобто, коли я йшла до армії, я уявляла те, що тут будуть всі такі злі якісь там, да? А прийшла сюди і зрозуміла те, що тут зовсім друге відношення до людей, Особливо з боку командирів. То тобто, вони тебе в першу чергу цінують. Дуже сильно цінують. Вони кожного дня проговорюють, що ви до нас прийшли. Да, ми хочемо, щоб ви такими ж вернулися додому. Тут головне мати мотивацію. О, головне мати м, позитивний настрій. Тобто да, ми всі повинні бути веселі, ведрячком і все добре. Це саме головне. Тут є дуже велика підтримка, раді якої ти йдеш вперед, ти відчуваєш себе вже воїном. Коли я сюди приїхала, перше враження було то, що всі молоді, такі подивились на них вроді як глупі. Там я теж не сильно, там старше, них не виділяюсь, навіть в деяких планах младше всіх є таке. Ну, потім раз узнав болі друг друга. Я зрозуміла, що побратим це людина, яку я можу спертися. Отак, вот от я хочу повишати свою класифікацію в військовій справі і стати, можливо, якимось офіцером, якщо все нормально піде. Справжній бієць — в нього бути стальний характер. Як то кажуть, чоловіки це стальні яйця, а у жінок вони виростають після першого штурму посадки. <гум> ну, я думаю, що все у нас буде добре. У нас дружний колектив, і ми з всім справимося, це по-любому. Хлопці у нас такі чуваки, дівчатки теж, звісно, все буде чітко, я вам кажу.